Шановні пані та панове, радий вас вітати. Дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашого заходу. У дві тисячі двадцять другому році президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн разом з першою леді України Оленою Зеленською започаткували кампанію солідарності ЄС «Шкільні автобуси для України», яка має на меті забезпечити безпечне повернення до школи українських дітей, які постраждали внаслідок невиправданої загарбницької війни Росії проти України. В рамках цієї кампанії Європейський Союз надає Україні понад триста сімдесят шкільних автобусів. З метою заохочення держав-членів до придбання шкільних автобусів Європейська комісія надала Банку Господарства Краєвого кошти на сто шкільних автобусів. Виконавчим партнером банку в Україні є Польський фонд міжнародної солідарності, завдяки якому шкільні автобуси поступово доставлялися до розподільного центру в Україні, а потім передавалися місцевим органам влади у Київській, Сумській, Чернігівській, Миколаївській, Дніпропетровській та Львівській областях. Кампанія з передачі шкільних автобусів є символом співпраці та солідарності Європейського Союзу та України. Така ініціатива є великою підтримкою з боку міжнародної спільноти. Ця кампанія величезною мірою сприятиме поліпшенню освітніх умов для учнів, що живуть у постраждалих від війни територіях України. Сьогодні нас очікує важливий етап цього проекту – передача десяти шкільних автобусів представникам українських територіальних громад, що постраждали від війни, в рамках кампанії солідарності Європейського Союзу. Ну і зараз для офіційного початку заходу прошу звернути вашу увагу на екрани. Запрошую на сцену першу леді України Олену Зеленську.
Дуже дякую. Вітаю всіх. Чудовий сьогодні вечір. Парадоксально, але дуже приємно в цей тяжкий час говорити про дві речі: про розвиток, попри все, і про друзів і їхню підтримку. І сьогодні обидві ці речі збіглися, тому я щаслива. Рада подякувати пані Урсулі за те, що наша минулорічна розмова у Страсбурзі сьогодні втілилася в ці триста сімдесят автобусів для України.
Хотіла сказати, що в українському спротиві нападнику у цих шкільних автобусів є окрема навіть героїчна роль, тому що саме на шкільних автобусах в перші дні здебільшого евакуювали людей з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, багатьох міст на Сході, на Чернігівщині. Саме ці автобуси рятували життя, допомагали в обороні. І на тих, які вцілілі зараз до школи, які попри все продовжують працювати, їздять на навчання діти. І важливо, дуже важливо, щоб ці маршрути не зникали, бо зараз це справжні дороги, які ведуть у майбутнє. Поки навчаються наші діти, ми віримо в наше майбутнє. В Україні зараз бракує тисяч таких транспортних засобів, але дякуючи нинішній допомозі Євросоюзу, Єврокомісії, ми вже її отримуємо. До того ж, серед них є інклюзивні автобуси з підйомником для тих школярів, які користуються, або інших пасажирів, які користуються кріслом колісним. Таким чином зростає інклюзивність нашої освіти, доступ до неї. Ще раз дякую пані Урсулі, Європейському Союзу, країнам Є С, які долучилися до цієї ініціативи, нашим польським колегам з Фонду міжнародної солідарності та Польського банку Gospodarstwa Krajowego за те, що все це стало можливим. І побажання громадам. Будь ласка, воно єдине – користуйтеся, возіть дітей. Наші діти стійко переносять всі складнощі воєнного часу і попри це продовжують вчитися. Тому наша, наша, ми маємо просто створити для них найкращі умови для їхнього навчання. Тож безпечної дороги всім автобусам, безпеки їхнім пасажирам і водіям, і нехай завжди дістаються мети. Дуже вам дякую.
Дякуємо вам, пані Олена, за виступ, за такі теплі слова. До наступного слова хочу запросити на цю сцену президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн.
Thank you very much.
Дуже вдячний вам, шановна перша леді, міс Олена. Пані та панове, нам дійсно сьогодні дуже приємно бути сьогодні з вами. І дійсно Україна проходить через дуже а, темні часи. Дивіться, майже вже сімсот днів, як Росія почала цю брутальну війну проти України, але сьогодні день присвячений надії, присвячений майбутньому, присвячений дітям. І та, дійсно, я чудово пам'ятаю рік тому, коли ми зустрічалися в Страсбурзі, шановна пані Олена, ви попросили мене допомогти вам саме по цій конкретній темі і допомогти українським дітям, які наразі Їх школи були зруйновані російськими бомбами і, звичайно, разом з їх школами було зруйновано той світ, який був їм знайомий. Європейському Союзу треба було щось зробити для того, щоб допомогти цим дітям ходити в інші школи, з тим, щоб вони продовжили навчатися, гратися, щоб вони продовжили залишатися дітьми навіть за таких важких часів. Тому ми обговорили оце питання, чому б не звернутися до солідарності наших країн, міст, компаній, підприємств. І відповідь була вражаюча. Я була впевнена, що відповідь буде, але я була дуже вражена, наскільки швидко і наскільки з готовністю вони готові були відразу відповісти. От пройшов рік, шкільні школи для України. Ця кампанія дійсно виявилася дуже успішною. По всьому Європейському Союзу двісті сімдесят один автобус було зібрано. І на цьому маленькому відео ми побачили, що Європейська комісія ще й довезла це до України. І ми купили ще сто шкільних автобусів. Так що всього в нас наразі триста сімдесят один шкільний автобус, які можуть розвозити дітей і безпечно довозити їх до шкіл. Російське вторгнення вплинуло на невинність цих дітей, але воно не позбуде їх щасливого, ясного майбутнього, на який вони заслуговують. І всі ті, хто долучився до цього успіху, дійсно розуміють, що майбутнє починається сьогодні зі всіма вами. Я дуже вдячна вам за всю вашу допомогу. Це дуже спеціальний день. Дуже вдячний за такі теплі слова.
Ну і ще одного гостя хочу запросити на цю сцену для вітальних слів. Прошу піднятися голову правління Фонду міжнародної солідарності Рафала Дзенцьоловського. Доброго дня!
Шановна перша леді, шановні пан, пані голово, пані міністр, всі шановні присутні. І насамперед хочу сказати, що це величезна честь для фонду брати участь у цьому прекрасному заході, цій справі. В військовий час оце потрібно дуже думати про майбутнє. Хоч Україна надзвичайним чином і вона бореться проти агресії Російської Федерації, але Україна повинна теж думати про своє майбутнє, про те, що буде після війни, про те, як будувати мир, як реформувати країну. І Це доводить силу народу, те, що під час війни ми у фонді працюємо в сфері розвитку в Україні, і ми відчуваємо оцю активність, самовідданість в Україні, бачимо, з якою відповідальністю, з якою готовністю українці думають про майбутнє своєї країни уже після війни. Мабуть, немає найбільшого символу цього майбутнього, ніж шкільні автобуси для дітей. Вони становлять гарантію перемоги України у війні, і вони становлять гарантію того, що Україна в майбутньому буде такою країною, про яку мріяли Сковорода і Стус, країною вільних, гордих громадян вільної країни. Слава Україні!
Пане Рафал. Так, ну що ж, друзі, будемо переходити до найголовнішої події сьогоднішнього дня, а саме вручення ключів від шкільних автобусів представникам територіальних громад. І для вручення ключів я хочу запросити на цю сцену президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн та першу леді України Олену Зеленську. Будь ласка. Так, ну що ж, я думаю, наступає цей інтригуючий момент. Отже, для отримання ключів від автобусів запрошуємо Дацюка Олега Васильовича, директора Пакульської гімназії Михайла Коцюбинської громади Чернігівської області. Дякуємо. Попросимо зробити фото. Фото. Yes. Окей. Так, можна, можна аплодувати. Це хвилюючий момент. Дякуємо. Для отримання свого комплекту ключів запрошуємо Ільченко Олександра Івановича, секретаря Ради Баришівської громади Київської області. Так, звичайно, фото, фото з кожним представником територіальної громади. Дякуємо. Дякуємо. Ми продовжуємо. Запрошуємо на цю сцену Самборину Вікторію Леонідівну, секретаря Ради Новобасанської громади Чернігівської області.
Хвилюючий момент отримання цих ключів від автобусів, які будуть возити наших дітей. Дякуємо, звичайно, Єврокомісії. Дякую всім, хто доєднався до цієї прекрасної кампанії. Дякуємо. Запрошуємо Криштопу Валентину Анатоліївну, секретаря Ради Коровинської громади Сумської області. Так, можна розкрити, щоб всі побачили, що там ключики, акти, все, все як має бути. Дякуємо. Для отримання ключів від автобусів запрошуємо Сірцова Юрія Васильовича, заступника голови Макарівської громади Київської області. Так, звичайно, ключики, фото, посмішки і трішки оплесків. Дякуємо. На сцену запрошуємо Калашнікову Лілію Давидівну, заступника голови Димерської громади Київської області. Ось так от, супер. Дякуємо вам. Також на цю сцену запрошується Пересунько Сергій Миколайович, голова Широківської громади Миколаївської області. Дякуємо. На сцену запрошуємо Дудара Ігоря Михайловича, голову Чорнобаївської громади Херсонської області. Дякуємо. Давайте збережемо цей момент в історії, хвилюючий момент для представників кожної з громад. Для отримання ключів запрошуємо Штанько Володимира Олексійовича, голову Липоводолинської громади Сумської області. Вітаємо. Ну і ще один ключик. Ми запрошуємо для отримання ключа Панченко Петра Мефодійовича, голову Хмелівської громади Сумської області.
Не забувайте зробити фото. Так, звичайно. Я думаю, це фото буде гордо у вас в кабінеті, у вашій школі. Дякуємо. Супер. І зараз я хочу запросити зробити колективне фото усіх представників територіальних громад. Будь ласка, піднімайтеся на цю сцену. І також запрошую пана Рафала також приєднатися до загальної фото, щоб зафіксувати цей момент в історії, момент передачі десяти автобусів з трьохсот сімдесяти одного. Пан Олександр Лісовий також, будь ласка, приєднуйтесь до компанії. Так, супер, можливо, трішки кучніше. Дякуємо, в цей хвилюючий момент, знаєте ж, дихання затаїлося. Дякуємо, дякуємо усім. Ну і зараз, шановні пані та панове, у нас буде прекрасний момент побачити, власне, наші автобуси, які стоять припарковані внизу. Офіційну передачу зараз завершено. Я запрошую всіх оглянути автобуси. Дякуємо усім вам. Thank you very much.